І знову рецепт з баклажанів. Сезон, тому ловимо момент. Цей раз будуть мариновані. На зиму або зараз. Синенькі чистимо і нарізаємо не тоненькими пластинками. І не соломкою, просто в мене такі маленькі баклажани. Солимо їх зовсім трохи, залишаємо і тим часом нарізаємо болгарський перець приблизно такими шматочками, як і баклажани. І готуємо маринад. Додаємо сіль, цукор, чорний перець, лавровий лист. За смаком можна ще додати гострий перець. І ріжемо туди пару зубчиків часнику. В кінці додаємо оцет і висипаємо туди болгарський перець. І варимо пару хвилин. Все, відставляємо в сторону і смажимо баклажани. Олії багато не потрібно. Смажимо їх недовго, просто злегка з обох сторін їх пропустити. Тобто, щоб були напівготові. Викладаємо їх одним шаром. Нарізаємо пару зубчиків часнику. Зверху викладаємо болгарський перець. І так по черзі. У мене вийшло 3 яруси. Точні пропорції, вагу пишу під відео. Можна нарізати ще гостру свіжу перчинку за смаком. Я готую, щоб відразу поїсти. Якщо на зиму, то робимо все те саме, тільки в баночках. Заливаємо маринадом і стерилізуємо 15 хвилин. На цю кількість виходить 2 півлітрові або 1 літрова банка. Ну а я буду їх їсти завтра, тому накриваю і ставлю в холодильник. На наступний день смачні мариновані баклажани і хрусткий перчик готові. Готуйте з задоволенням. Всім смачного!